Хлоя вже щось намалювала. Так, так, я вирішила, що хочу печиво. Приготуйте.
Oh my.
Дідусь уже на поготові. Я також. І я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятко Хлоя. Готово! А тепер акуратно, ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки випікатись. Уважно стежте за температурою духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі Skittles. Дідусь, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Приголомшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки Ньорд. Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наш шедевр кулінарії. Сподіваюся, що це можна якось виправити. Я починаю збирати свій пряниковий будиночок, парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним, як за розрахунками. Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету і додамо ще кілька деталей. Чудово! Поливаємо все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це, напевно, ніяк не торкнеться. Але я зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадно-кисла ракета готова.
Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь, здорово! Хлоя, спробуй. Як круто! Мені хочеться спробувати все-все, але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? Ммм, солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт, можна я тебе спробую? Так, так, так. Ой, який смачний. А який будиночок на смак? Ммм, очманіти можна. Смакота. Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща. Друзі, там взагалі-то малятко малюнок показує. Барабанний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти, сестричка теж готова, тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кухоль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна фея. Ага. Так, здорово. Сиру багато не буває, тому що зверху натру звичайного.
Yes!
Готово. Сир на макаронну бомбу відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитись і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне! У мене готове. Дідусь, готуй своє. Та простіше простого. До мене прийшла шалено геніальна ідея. Зараз розчиню Скітлз у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо. І я придумав зробити спагетті зі смаком Скітлз. Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально! Я готовий. І Мія готова. А ви, шеф, коли будете готові? Я зараз же почну з вашою експериментальною пастою. Малятко точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо і викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленню, лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте ж дамо спробувати Хлої. Вау, як багато смачного! Я хочу почати з цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого! О! Це дуже смачно! Мія, ти молодець! Так, а що тут? Лимон? Мабуть, треба видавати сік на спагетті.
Як гарно! Терміново треба скуштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота!
No.
Так, а що це? Яка вона незвичайна? Фу, гидота ще та. Я обираю переможцем сирні макарони. Мія, ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь, обережно. Хлоя щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію, тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, аспіринчик додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою. Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий. Та-дам! Настала моя черга. Макаємо келих у сироп, потім в кольорове посипання. Чудово! Додамо всередину трохи полуничного сиропу та льоду. Ой, як холодно! Заливаємо фантою. Офігенно! Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. Ммм. Так, і ще кислого джему. Ой, як кисленько. Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте, в морозилку. Зачекаємо. Чудово! Можна діставати. Далі мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газировкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово! Я справді зробила щось дивовижне. Малятко Хлоя, твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не перетворюсь на жабу. Фу, яка гидота! Не буду більше. Так, а що тут? Якась трава? О, цукерки.
Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А що тут? Коктейль такий яскравий, мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та льодяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем. Що, серйозно? Я знову перемогла! Ура! Що ж малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше показуй свій новий витвір. Я хочу салатик. Я думаю, що всі впораються і нагодують найсмачнішим салатом у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростемо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння. Ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше – чекати. Ого, так швидко! Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля! І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово! Ура, тепер можу я. Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж ви не думали, що я зроблю суперсмачний овочевий салат? Звичайно ж ні. Я теж хочу зробити шедевр, як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі під ніж ляже огірок. Він виконає свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені. І оцету. Можна спробувати. Ого, як усе прикольно виглядає. Це що, динозавр? Який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут? Ого, хочу такі сережки. На смак як овочі, але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним соусом, але тільки трохи. Ой, яка гидота! Перемагає сестричка! Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла.
Я вирішила, що хочу святковий торт. Я бачу, що вже всі готові приготувати кращий торт у світі.
Oh.
Зак, а ти вже готовий все з'їсти? Краще займайся приготуванням тортика, а не поїданням солодощів. А я вирішила приготувати для своєї онуки Еми самий кращий шоколадний торт. Думаю, що кіткати ніколи не будуть зайвими. Прикрашу цукерками, залишилось тільки обгорнути все стрічкою. Готово, шеф, як у тебе справи? Маячня якась. Я приготую найкращий торт у світі. Крем так класно розмазується. Складаємо всі коржі один на одного. Чудово. Тепер розрізаємо торт навпіл і складаємо. Залишилось тільки викласти веселку з мастики. Хмарки і не забуваємо про милу мордочку. Готово. Нікому не рухатись! У мене вежа з маршмеллоу. Ой, впала, але почну заново. Які смачненькі стрічки. Смакота. Зараз викладу на свій тортик із маршмеллоу. Додамо ще трохи улюбленого мармеладу сестрички. І останній штрих – мармеладні серця. Бо я люблю сестричку. Спробуй. Який цікавий. А це виглядає апетитно. Ммм, як смачно. Мені подобається. Тут ще й хмарки. Ммм, вперше пробую на смак хмарки. Вони смачні. Ставлю мільйон лайків. А це у нас що, шоколадний тортик? Потрібно скоріше його спробувати. Шоколад я люблю. А тут ще й кіткат. Класно. А що тут? Тут мої самі улюблені мармеладки. Нічого собі. А ще маршмеллоу і мармеладні стрічки. Ммм, смакота. Я обираю переможцем тортик від шефа. Шеф, вітаю. Йдемо далі. Я хочу чіпси. Приготуйте. Що ж, завдання отримали, приступаємо. Бабуль, покажеш, як чистити картоплю? Без проблем, онуче. Береш овочечистку та чистиш. Все просто. Далі ти повинен тоненько нарізати картоплю на кільця і відправити в розпечену олію і обсмажити до хрумкого стану. Ах, так. Так це ж простіше простого. Зараз почищу картоплю, тепер нарізаємо. Ніж нам більше не потрібен. А ось олія знадобиться. Виливаємо на сковорідку. Чудово, закидаємо картоплю. О, ні, олія нападає. Я тобі так просто не здамся, підступна олія. Бабуля, ти чого, все в порядку? Тримайся. Зараз я покажу майстер-клас з чіпсів. Ця картопля мені не потрібна. А ось тортилья точно знадобиться. Розрізаємо тортилью на трикутники. Я хочу зробити не просто чіпси, а начос. Вони ж набагато смачніші, правда? Наливаємо олію, обсмажуємо. Потрібно приготувати гуакамоле. Нам знадобиться стиглий м'який авокадо. Розминаємо його виделкою, викладаємо гуакамоле на хрумкий начос і додаємо помідори.
Готово. Залишився останній крок – чебрець. Ой, бабуся, з вами все гаразд? Будьте здорові. Тож на чому я там зупинилась? Точно, гілочка чебрецю і лимон. Готово. А чим це пахне? Мої чіпси горять! Який жах! Через чорний дим не можу їх розгледіти. Мої чіпси згоріли. Вони нагадують вугілля, а не чіпси. Гаразд, подамо те, що є. Може, прокотить. А це ми зараз дізнаємось. Як все смачно пахне.
What?
Фу, це що, чорні чіпси? Ой, який жах. Не хочу далі спробувати. А що тут у нас? Вау, ціла тарілка чіпсів. Такої кількості на мультики вистачить. Дуже смачно. Не можу зупинитись. Ого, а що це таке? Шеф приготував новий кулінарний шедевр. Треба зацінити. Виглядає надто корисно. Фу, ну і гидота. Перемагає бабуля. Я хочу какао. Зробите? Це супер-пупер просто. Звичайно, зробимо. Та простіше простого. Потрібно тільки налити в кастрюльку трохи молока, насипати какао, проварити і перелити все в гарний кухоль, звісно, з моїм зображенням. Так, наливаємо. Ще трохи. О, ідеальний смак. Шеф, хочеш спробувати? Ну й добре. А я приготую набагато краще. У мене буде ціла бомба з какао. Для цього потрібно розплавити шоколад, перелити в круглу форму, насипати маршмеллоу і какао. Тепер перемішуємо. Чудово! Заливаємо молоком. А я теж приготую саме смачне у світі какао. Мені тільки треба відкрити молоко. Ой, ні. Ну ось я весь у молоці. Зараз витрусь і продовжу. Так, на чому я зупинився? Точно, наливаємо молоко, розігріваємо, додаємо синій барвник. Чудово! Молоко стало небесно-блакитним. А тепер найцікавіше. Занурюємо келих у сироп, а потім в кольорове посипання. Так набагато смачніше. Наливаємо в кухоль блакитне какао і видавлюємо жовтий крем. Залишилось прикрасити. Все, готово. Якщо у всіх все готово, малятко, спробуй. Я хочу це спробувати. Як же гарно. М-м. І дуже смачно. Здорово. Дякую, братику.
Oh.
А що тут? Від коханої бабулі. Хм, зовсім не те.
No.
А це ще що? Так, потрібно покласти шоколадну кулю в гаряче молоко. І що станеться? Вау! Воно повністю розчинилось. Треба спробувати. Треба ж, як смачно.
Але що обрати? Один, два, три, бери! Перемагає какао братика. Що? Я виграв! А тепер приготуйте мені пасту. Шеф готова, і бабуся також. Братець знає, що робити. Та нічого я не знаю, я вперше готуватиму пасту. Навіщо такі довгі? А, бабуль, тепер зрозуміло. Тепер то правильно. І не забудь помішувати ложкою. Ось мої спагеті вже зварились. Якщо правда хочеш навчитись готувати, то стеж за мною. Спагетті треба готувати власноруч. Беремо борошно, яйце та замішуємо. Далі фарбуємо тісто у чорний колір, щоб не бути схожими на всіх. О, замішувати тісто складно. А тепер нарізаємо на довгі макарони. Чудово! Можна відправляти варитися у киплячу воду. Далі ми приготуємо восьминога. Адже яка паста без морепродуктів? Восьминога можна покласти прямо на пасту. Чудово! Бабуся, а що ви робите? А що, щось не так? Я роблю пасту з кетчупом, це ж смачно. Бабуся, спокійно, у мене просто прилипла локшина на дно. Гаразд, забудемо про ці спагетті. Я приготую пасту краще, ніж у всіх вас. Беремо локшину і заливаємо окропом. Ось, готово. Спробуй. Ух ти, як класно! Ой, це що, восьминіг? Який жах! Несмачний, гидкий. А це щось апетитне. Спробуємо. Ось це вже смачно. А це щось цікаве. Смачно. Але дуже гостро. У роті все горить. Я обираю пасту від братика. Вона сама смачна.